А я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на нашу улюблену з вами, як я називаю, промгрупу в магазині АТБ. Акція 7 днів. Дякую вам за ваші коментарі. Я дуже вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. У мене просто вже не терплячка, так що вмощуйтесь позручніше, як я завжди говорю, щоб не впасти. Лягайте і будемо дивитися з вами нову промгрупу. Так, що тут у нас? Набір ізоляційних стрічок в наборі 5 штук. Ціна 50 гривень, я буду заокруглювати ці копійочки до більшого. Так, LED-лампа, давайте ми її відкриємо на магнітному кріпленні. Оце мені подобається, коли не треба нічого ліпити, коли скотч двосторонній, щось сверлити. На холодильник можна збоку причепити. Ціна цієї лампи 229 гривень, і давайте її розгледімо. Ну і що я скажу? Я скажу, що вона надзвичайно крута, працює від декількох режимах, просто ось так працює сенсорна кнопка, навіть не треба ні натискати, просто ледве так доторкнулися, бачите, пальцем, і світить. Три режими освітлення цієї LED-лампи. І на батарейках вона добре, на батарейках. А які тут батарейки, я не знаю. А, вона ж йде на зарядку USB, вибачаюсь. USB зарядка в комплекті, я ж сказав, да, супер класна штука. Зарядний пристрій для автомобіля USB, ціна 119 гривень. Тут також пахощі для автомобіля, ну, для салона. Автомобіль, океан, ваніль, лимон, хвоя, ціна того освіжувача 80 гривень. Так, це у нас розморожувач скла для автомобіль. Це дуже хороша штука, я скажу, це ваша безпека. В першу чергу 65 гривень, спрей 200 мл. Так, а це що? Антитуман, безпека та чудова видимість у погану погоду після, ага, як ви нанесете прозоре скло. Ціна такого 250 мл 90 гривень, також спрей. Тут у нас всякі фінтяшки, фінтіклюшки. Фієста для папушків, для морських свинок, для кроликів, 68 гривень, для гризунів 600 грамів 68 гривень. Зараз подивимось на оці сумочки. Хочу вам розказати про цю подушку. Розмір євростандартний 50 на 70. Вона також, бачу, прошита, стьобана, середня, не тверда і не м'яка, не втрачає форму, написано, що запобігає утворенню всяких там, ну, зберігає свіжість, гіпоалергенна, і отримайте за цю подушку кешбек. Вона зараз ще й зі знижкою майже 30%, 249 гривень.
Ну і давайте подивимось ось ці сумки. Так, ось такі гарні, красиві сумочки, вони прошиті на замочок, також мають довгу шлейку, яку можна надягнути на плече або через плече, і дві ручки, які дуже зручно нести у руці, надзвичайно зручно. Ось така сумочка. І там ще є кишенька всередині. Ціна 299. Зараз покажу кольора ось тих пледів, 1,40 м на 1,80 м, 100% поліестер. З однієї сторони ось такий кольоровий, а з другої м'якенький, м'ягенький. Чесно кажучи, я думав, що будуть більше кольорів, ну, от тільки два кольори. Килимки проти ковзання, вони дійсно такі, знаєте, цупкі-цупкі, якби клеєм пропитані, але ну, досить такий цікавий матеріал, не знаю, що це за матеріал такий. Кольори в асортименті є і ціна їх 70 гривень, 1,50 м на 45. А це самоклеюча захисна плівка, можна клеїти там, де ви щось смажите, готуєте. Вона досить така немаленька. Ціна 100 гривень, 2 метри 60 сантиметрів. Колготи жіночі, 100 ден, зимові. Ціна 100 гривень, зараз зі знижкою майже 40%. Так, і тут щось таке цікаве, що тут у нас? Простирадло електричне. Оце класна штука. Знаєте, хто мерзне, моя бабуся, коли, пам'ятаю, мерзла, вона завжди робила собі грілку. Наливала туди кип'яток грілки і так грілася. Так, потужність бачите на екрані, розмір також бачите на своїх екранах. Або хто ж сильно мерзне зимою, можна придбати ось таке простирадло. Ціна такого простирадла, зараз вам скажу, 499 гривень. Шкарпетки чоловічі, подивіться, як цікаво вони зроблені. Ось на титульній стороні ось така в'язка, а всередині ось така тепленька, щоб тепло були. Так, і склад, ну, звичайно ж, поліестер. Так, і ціна таких шкарпеток, але от виглядають дуже красиво, гарно зробили, і навіть така етикетка красива, презентабельна. Ціна їх 100 гривень. Це якісь такі устилки для взуття USB підігрівом. Із USB підігрівом. Дивіться, як цікаво придумали. Якщо ви працюєте десь на вулиці, Десь в контейнері, да, чи в якомусь кіоску металевому для рибалок. Навіть можна в гори з собою брати, на пробіжку. Ось така штучка тепер вже з'явилась. Класно. Коли я був, то не було такого. 169 гривень. Коли мені потрібно було, точніше сказати. Я навіть таке не міг подумати, що були такі устилки, що гріються. Знаєте, що можу сказати? Що, мабуть, скоро вже буде таке взуття з підзарядкою, з зарядкою на батареї буде вмонтована батарея, де ви вмикаєте, і воно буде вам гріти, коли ви на зупинці стоїте. Приходите, вимикаєте, підзарядили, увімкнули і пішли знову додому, поїхали. Мені здається, що таке скоро буде. Це всі знаєте, що сушарка для взуття електрична, це добре. Ціна 149. Шапка чоловіча, вже вмонтований ліхтар у шапці, ви собі уявляєте. Є ж ліхтарі, да, на резинці, коли вдягаєте на чоло, на голову, а тут вже шапка з ліхтарем. Цікава така шапочка, 179 гривень. А тут шапочки для кого? Шапки, це жіночі шапки з намистинками. Зараз покажу кольори по 129.
Справжнього борщу, звісно ж, в натуральному смаку свіжих томатів, зрощених під лагідним українським сонцем. Саме з таких томатів, вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар». Приємне на смак крохмалю, консервантів, барвників та солі, такого насиченого томатного смаку.
Так, це комплект, чи просто майка. Майка чоловіча, 100% бавовна, це добре. Кольори в трьох кольорах: сіра, біла і чорна. 100% бавовна, можете сміло купувати. Ціна майки 100 гривень зі знижкою 30%. Тут черевики якісь привезли ще новенькі, дивіться, які вони класні. Я вже минулого разу чи позаминулого разу, здається, говорив, що були теж якісь такі красиві схожі. От якщо їх поставити в дорогий магазин, да, де ви заходите і там стоїть шкіряне взуття, от цей мех навіть не відрізниш. Він надзвичайно такий приємний до рук, навіть не скажеш, що це щось штучне. Ціна таких 479 гривень зі знижкою. Це дуже хороша ціна. Тут висока підошва, щоб не намочити їх. Зверніть увагу.
Ось такі капці закриті, чоловічі привезли. В двох кольорах, сірий та такий темно-синій. Ціна 139 гривень. Комплект зимової жіночої натільної білизни 92 поліестер, на жаль. Ось такий рожевий і чорний колір. Ціна 299, зі знижкою був 399. Ці серветки з целюльози ви знаєте всі, вони досить гарно поглинають воду. 10 штук в упаковці. Своя лінія 75 гривень. Набір ємностей баночок для подорожей, для косметичних засобів з косметичкою 80 гривень. Вафельниця електрична. Так, Home for You. Досить хороша річ. До речі, можна не тільки вафельки робити тут, а й сендвічі. Ціна 459. Так, привезли якийсь засіб для волосся з кератином та арганою та з кератином та колагеном. 7 в одному. Засіб спрей. Досить хороша поличка. Тут ще ніжки входять в комплект. Я пам'ятаю, вони були літом точнісінько такі самі, тільки були квадратні, а цього разу прямокутні. Я також їх придбав і тримаю їх у шухляді на кухні. Досить зручно, більше місця з'явилось. 85 гривень. Так, ну ви всі знаєте, що це таке. <laughs> Хто має пухнастиків, да? Так, кіхтеточка для котиків 139 гривень. Привезли ось такі контейнери невеличкі з пластиковою кришкою. Ну і сам контейнер, звичайно, що пластиковий. Об'єм 750 мл, 30 гривень. Бомбочки для ванни, такі великі, не маленькі, 100 грамові, по 45 гривень. Тут щось таке цікаве, я не знаю, що це таке. Монсап. Патчі під очі. А, це патчі під очі, 25 гривень, одна пара. Набір свічок для торта, 6 штук в упаковці. 45 гривень. Блиски для губ. Такі маленькі лялечки, 60 гривень. Привезли арома свічки, ось такі в підставці, такі, можна сказати, в такому гарному свічнику. 115 гривень. Арома соше, дивіться, тут ще така бамбулетка, теж в трьох кольорах, як і підсвічники. 90 гривень.
Підставка для миючих засобів і кухонних аксесуарів. Компактний дизайн, обов'язково зараз вам відкриємо і подивимось. Ось такий органайзер. Сюди можна поставити губку, да, для чищення, щіточку для чищення, що ви користуєтесь. Сюди в ємність ви наливаєте той засіб, яким ви миєте свій посуд, закриваєте і коли натискаєте, миючий засіб потрапляє на вашу щіточку чи губочку. Ціна 149 гривень. Так, і ще ось такий один знайшов. Також серед тих усіх, дивіться уважно, їх є два види. Це вже можна повісити тряпочки ваші. Ну, ось так от має вигляд такий органайзер для миття посуду. Всередину вже поставити засіб для миття посуду, щіточку, губочку і тряпочку можна повісити. А оцей піддончик знімається. Потім просто можна злити воду, яка накапала з тряпочок. Ціна така ж сама. Нові рушники з'явились. Багато різних кольорів можна обрати. Саме досхочу можна вибрати будь-які. Ціна таких рушників 100 гривень, розмір 50 на 90. Я хочу подивитися склад. Я ж не думаю, що тут буде. Так, 100% бавовна, це добре. Виробник Туркменістан. Люмінарк набір із 6 стаканів. Давайте відкриємо, подивимось, як відкривається. Так, і дуже добре, що можна одразу побачити, який стакан. Ось такий самий простенький, не супер, супер люмінарк набір 6 штук, 349 гривень на 300 мл. Дивіться, нарешті форма емальована, не металева, а емальована. Ось така для випікання на 2,5 літри в двох кольорах. Ціна 279. Це також люмінарк, салатники у вигляді листочка ось такого. Є трішки більший та трішки менший за розміром. Так, оцей менший 129 на 23 сантиметри. Так, мене збили 23 сантиметри, ну, діаметр 129 і більший 27 сантиметрів, діаметр 169. Сковорідка на 24 сантиметри діаметр, із кришкою, бачу, скляна прозора кришка. Ціна 359 гривень, це враховуючи зі знижкою 25%. Надзвичайно кумедні чашки для малечі.
119 гривень на 300 мл. Форми для випікання металеві, ялинка 60 гривень. Ківш алюмінієвий, діаметр 16 см на літр 300. Вже зі знижкою 219 гривень. Так, це для господарчих потреб. Пароварка складна металева, досить хороша також штучка. Ціна такої пароварки 77 гривень. Привезли каструлі, ємність 2,8 літри, з нержавіючої сталі, скляною кришкою. Ціна вже зі знижкою 399 гривень. Набір пластикових контейнерів, дуже хороша якість пластика. Будете в АТБ, зверніть увагу, ви навіть коли візьмете в руку, зрозумієте все. Закриваються ємності з усіх чотирьох сторін, кожний іде з кришкою. В наборі 5 штук, 2400, літр 500, 900, 500 та 275 мл. Набір 239 гривень. Велика така слонова кістка, можна сказати. Велика обідня тарілка 27 см 100 гривень. І точнісінько така сама, тільки менша, можна сказати, десертна 60 гривень. 21 см. Так, короби для зберігання. Розмір 36 на 24 та 23. Матеріал поліестер. До речі, вони досить зручні. Поскладати можна всілякі дрібнички в них. З ручкою. Ціна 119 гривень. Малечі ось такі цікаві набори. Набори для творчості. Створи новорічну листівку. Merry Christmas. Ціна 55 гривень. Цього разу привезли картини розміром 40 на 50, але не новорічні. Чомусь не знаю. Ось такі от природа, хатинки, ліс, Карпати, осінь. Ну, можливо, ще привезуть щось. Ціна 159 гривень. Це дуже хороша ціна на картину. Наліпки 3D для дітей у кімнату. Дуже багато різних наклейок. І дівчаткам у кімнату можна. Та й не тільки для дітей, правда ж, можна ще куди. А ось ці можна, наприклад, у ванну кімнату. Ціна 20 гривень. Календар на 2025 перекидний.
Для самих маленьких надзвичайно багато різних книжок. І розвивалки, і розмальовки. І навіть можна ось таку подарувати вже на Миколая. А ось ці ангели світяться вночі, вони з фосфору зроблені. Досить цікаво також придумали із сніжинками. Ціна 40 гривень. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Усім пока.